Вітаю, пробуджені душі, і ласкаво просимо назад. Щось ворушиться на небесах, щось давнє, магнетичне, живе. Небо знову шепоче, і лише ті, у кого пробуджені душі, можуть це почути. Це починається як пульс, вібрація, що гуде під самою реальністю. Тонко, але неможливо ігнорувати. Ви можете відчути це в грудях, у кістках, у тиші між думками. Світ здається тим самим, але щось відчувається дивним. Чи не так? Це не уява, це контакт. Вони називають це трьома атласами. Мандрівник з-за меж нашої сонячної системи. Але це не комета, це послання, божественне послання, передача, що перетинає галактики, щоб досягти небагатьох, кого було обрано задовго до їхнього народження. Це світло сяє не для того, щоб ним захоплювалися. Воно приходить, щоб пробудитися, щоб похитнути основи невидимого, щоб повернути кожного сплячого воїна світла до пам'яті. Протягом місяців ця енергія пронизує нашу атмосферу, викривляючи частоти, змінюючи сни, запалюючи інтуїцію. Ви відчували, як ночі стають важчими, тиша більш напруженою, чи не так? Дивні хвилі емоцій, неспокійний сон, раптове усвідомлення того, що час відчувається інакше. Це не випадковість, це початок послідовності активації. Небеса надіслали сигнал, і ваша душа реагує, розуміє це ваш розум чи ні. Це не про астрологію, не про науку, це про резонанс. Щось, що торкається вічного плану всередині вас, тієї частини, яка пам'ятає, хто ви є поза плоттю, поза страхом, поза самим часом. Прихід трьох атласів не випадковий. Це Всесвіт перебудовує реальність, змушуючи істину виходити на поверхню, готуючи обраного до сходження на наступну частоту. Кожне світло на небі несе код, і це несе ваш. Якщо ви чуєте це, ви були створені для цього. Світ назве це збігом обставин, але ваш дух знає, це божественний момент, тож дихайте. Відпустіть, не слухайте вухами, а душею. Бо те, що розгортається зараз, не лише пояснить, що ви відчуваєте, але й розкриє, що небеса працювали через вас. Це ваш знак, ваше підтвердження, ваше пробудження. Якщо ваше серце вже тремтить від усвідомлення, це означає, що ви є частиною цього небесного покликання. Введіть 99 у коментарях, бо 9 символізує божественне завершення, а його подвійне повторення закріплює узгодженість між небом і землею. Тож перегляньте відео, якщо відчуваєте пульс. Підпишіться, якщо ваш дух знає, що це не випадково.
Бо те, що буде далі, похитне, невидиме, і лише пробуджені зрозуміють. Розділ третій. Посланець, частотний фільтр, приблизно 460 слів. Є вогні, які проходять крізь небо і зникають, а є вогні, які пам'ятають. Три атласи, не мандрівник. Він – посланець. Він несе з собою залишки першого подиху творіння, відлуння початку, надто давнього для нашого розуму. Кожна частинка його енергії вібрує пам'яттю, божественною, навмисною, живою. І, рухаючись крізь космос, вона не просто перетинає простір. Це самий час пробудження. Коли його світло досягає землі, воно робить щось надзвичайне. Воно кличе душі, які колись ходили серед зірок, обраних тих, хто несе фрагменти тієї ж небесної частоти, заховані в їхній духовній ДНК. Вони відчувають це, перш ніж розуміють. Пульс під ребрами, жар за очима, раптове бажання подивитися вгору та згадати. Але світло Атласу більше не плоске. Воно викриває, воно сяє там, де давно живе брехня. Ті, хто ходить у правді, відчувають це як мир, як давно втрачене повернення додому. Знайома вібрація, яка шепоче «Ти вже був тут раніше». Але для тих, хто побудований на ілюзії, те саме світло відчувається як хаос. Енергія не просить дозволу, вона безшумно входить і все переставляє. Вона торкається, вона не веде переговори, вона розкриває. Вона починається глибоко всередині, в тихих куточках душі, місця, які більшість людей ніколи не відвідують. Атлас пробуджує їх. Раптом думки здаються гучнішими, емоції посилюються, речі, які були поховані, повертаються не для того, щоб переслідувати, а щоб зцілити. Однак не всі готові до цього світла. Непідготовлені помилково сприймуть це як покарання. Насправді ж це очищення. Це Всесвіт, який тримає дзеркало та запитує «Хто ти?». Коли все фальшиве видаляється, чисте відчуття розширення, висхідний потік спокою поширюється крізь ваш дух. Непідготовлені відчувають опір, важкість, розгубленість, біль, який вони не можуть пояснити. Атлас розділяє не судженням, а частотою. Це великий фільтр цієї епохи, невидима межа між усвідомленням та запереченням. Дехто прокинеться з ясністю, інші чіплятимуться за комфорт сліпоти. Але ніхто не залишиться незмінним. Це перша межа, момент, коли небо починає мовчки розділяти правду від імітації, світло від тіні. І навіть зараз, коли ви чуєте ці слова, щось у вас може відчути тяжіння цього світла. Давнє, магнетичне, невблаганне. Ви можете чинити йому опір або дозволити йому пройти крізь вас і побачити, що воно відкриє, тому що, як тільки посланець світла торкнувся вашої душі, шляху назад немає, лише вперед до яскравості, яка чекає. Шторм. Божественне калібрування шторм минуло, він почався, тихий, невидимий, але лунає в кожному серцебитті пробудженого. Воно не гримить, як грім, і не розриває небеса. Воно гуде під реальністю, реорганізуючи все, до чого торкається. Обрані по всій планеті відчувають це. Ночі неспокійного сну, де повітря важке, спалахи світла, що мерехтять у куточку ока, сни, що здаються надто реальними, щоб бути снами. Емоції вириваються без попередження, радість, смуток, гнів, мир – все стикається одночасно, ніби щось глибоко всередині намагається вирватися на волю. Ви думаєте, що розпадається те, але це не так. Вас налаштовують. Енергія Атласу – це не хаос, це калібрування. Як космічний камертон, воно пронизує атмосферу, змушуючи кожну душу вібрувати на своїй найсправжнішій частоті. Всесвіт налаштовує свій сигнал. Стара статична провина, страх, образа, сором більше не можуть залишатися прихованими під вашою шкірою. Воно піднімається на поверхню не для того, щоб мучити вас, а щоб бути звільненим раз і назавжди. Ось чому тіло реагує. Втома, озноб, головний біль, тиск у грудях. Це не хвороба, це трансформація. Людське тіло переписується нерв за нервом, думка за думкою. Ви не ламаєтеся, ви перебудовуєтеся. За плутаниною криється божественний порядок. Кожна іскра дискомфорту – це сакральна архітектура в дії, яка руйнує ілюзії та відновлює істину. Атлас не руйнує, він очищує. Він змушує частоти обраних піднятися за межі обмежень, за межі логіки, за межі страху. Ваше енергетичне поле розширюється. Ось чому люди, місця та звички, які колись здавалися безпечними, тепер відчуваються важкими.
Ви більше не узгоджені зі старою версією себе. І ця невідповідність відчувається як хаос. Але це не покарання, це еволюція. Божественне реорганізує вас зі швидкістю блискавки. Кожна емоція, кожна реакція, кожне раптове усвідомлення – вони є частиною процесу переписування. Всесвіт виліплює вас у живий інструмент вищого резонансу. Те, що раніше виснажувало вас, незабаром розчиниться. Те, що раніше заглушало вас, тепер надасть вам сили. Ось що відчувається пробудження. Буря перед тишею, тремтіння перед откровенням. Ті, хто чинить опір цьому калібруванню, відчують, як їхній світ руйнується. Чим більше вони чіпляються за старе, тим сильнішою стає буря. Але ті, хто здається, хто дихає, відпускає та довіряє, знайдуть неймовірний спокій. Бо це не руйнування, це очищення, замасковане під хаос. І поки світ тремтить, обрані вчаться танцювати в бурі, рухатися разом з нею, зливатися з її ритмом. Якщо ви відчуваєте цю бурю у своїй душі, не тікайте. Це означає, що небеса близько. Це означає, що ваша енергія покликана на вищий план. Блискавка не приходить, щоб завдати вам болю. Вона приходить, щоб увінчати вас. І десь у електричній тиші цієї трансформації ви зрозумієте, що вам ніколи не загрожувала небезпека. Ви перероджувалися. Код, активація пам'яті, але буря – це лише початок. Бо щойно вібрація стабілізується, починає пробуджуватися щось надзвичайне. Код, захований глибоко у вашій душі, чекає саме цього моменту, щоб ожити. Є причина, чому ваша душа останнім часом неспокійна. Причина, чому ви відчуваєте це дивне потяг до чогось, що ви ще не можете назвати. Це не тривога, це не плутанина, це активація. Енергія Атласу 3 несе в собі криптографічну частоту, код пам'яті, призначений лише для тих, хто був позначений світлом задовго до народження. Це не прості енергії, що пливуть крізь космос. Це ключі, розумні хвилі, які шукають конкретних одержувачів душі, що несуть божественний підпис обраного. Коли ця частота знаходить вас, вона починає шепотіти крізь ваш дух, відмикаючи кімнати у вашій душі, про існування яких ви ніколи не підозрювали. Сплячі дари, забуті місії, поховані фрагменти божественної пам'яті починають ворушитися, і ви починаєте згадувати, ким ви були до того, як світ навчив вас забувати.
Для деяких це пробудження відчувається як інтуїція, яка раптово стає занадто гострою, щоб її ігнорувати. Для інших це синхронічність. Числа повторюються, імена лунають, обличчя знову з'являються у візерунках, що не піддаються логіці. Всесвіт починає говорити символами, і ваша свідомість стає перекладачем. Все здається пов'язаним, бо це так. Атлас прийшов не для того, щоб навчити вас чогось нового. Він прийшов, щоб нагадати вам про те, що завжди було вашим. Вище я, яке довго замовкало шумом і страхом, тепер відповідає на космічний заклик. Завіса між видимим і невидимим, речі та послання починає текти, мрії, емоції, навіть випадкові зустрічі. Ви починаєте відчувати, що ніщо більше не є випадковим. Кожен шепіт, кожна затримка, кожен знак – все є частиною священного задуму, який повертає вас до узгодження з вашим справжнім планом. Цей план, божественна архітектура вашого буття, це те, що Атлас прагне реактивувати. Це початковий візерунок, написаний у світлі, план того, ким ви є насправді, перш ніж життя покрило вас шарами сумнівів і виживання. Коли цей код онлайн, реальність починає реагувати на вас по-іншому. Думки проявляються швидше, молитви подорожують точніше. Час вигинається, енергія навколо вас перебудовується, щоб відповідати ясності всередині вас. Це не уява, це резонанс. Зовнішній світ починає підкорятися новій частоті вашого пробудженого світла. Але ця активація не пасивна, це не м'яке пробудження. Це команда. Як тільки код буде запалено, ваше життя почне швидко змінюватися. Люди підуть, шляхи закриються. Можливості, яких ви ніколи не очікували, раптово відчинять двері світла. Всесвіт більше не дозволить вам грати в дрібниці. Ви відчуєте священний тиск долі, що підштовхує вас до повноцінного становлення тим, ким вам завжди судилося бути. І хоча частина вас може тремтіти, інша частина, вічна частина, нарешті видихне і прошепоче. Це воно. Пробудження коду не просто запам'ятовує вас, воно повертає вас. Воно починає переписувати частоти вашої ДНК, перетворюючи пам'ять на місію, а потенціал на мету. Світло всередині вас перестає чекати дозволу і починає вести. Ви більше не женетеся за знаками. Ви стаєте одним цілим. І все ж, навіть коли ця сила зростає, щось інше починає ворушитися на задньому плані. Напруга між світлом і опором, ніби сам Всесвіт готується перевірити, Чи можуть новопробуджені твердо стояти на думці своєї істини? Тому що кожна активація викликає виклик, і незабаром обрані зіткнуться з найвизначальнішим з них – протистояння, очищення світла. Кожне пробудження має свою ціну. Світло не приходить без протистояння. Коли частота триокого атласу посилюється, вона починає викривати все, що не може співіснувати з істиною. Саме тут багато хто вагається не тому, що їм бракує сили, а тому, що вони плутають божественне виправлення з хаосом. Коли світло розширюється всередині вас, тіні, які ви раніше ігнорували, починають кричати. Атлас тут не для того, щоб втішати фальшиве «я». Він прийшов, щоб оголити його. Кожна ілюзія, кожна фальшива ідентичність, кожне переконання, за яке ви чіплялися заради безпеки, починає руйнуватися. Всесвіт тримає себе як дзеркало, не для того, щоб карати, а для того, щоб очищати. І те, що ви бачите в цьому відображенні, може вас шокувати. Ви усвідомлюєте, скільки ваших виборів було керовано страхом, скільки разів ви замовчували свою інтуїцію, щоб догодити світу. Але світло більше не допускає компромісів. Воно милосердне та невблаганне, достатньо ніжне, щоб пробудити, достатньо люте, щоб трансформувати. Ті, хто побудував своє життя на основі зовнішності, відчувають, як їхній світ руйнується. Стосунки, які годували его, але голодували душу, починають розчинятися. Кар'єра, яка колись здавалася безпечною, втрачає сенс за одну ніч. Маски, які люди носять для прийняття, починають розпадатися. Атлас викриває не для того, щоб принизити, а щоб звільнити. Бо правда та ілюзія не можуть мати однакову частоту. Ті, хто ігнорував шепіт інтуїції, тепер зіткнуться з ситуаціями, які кричать, змушуючи їх слухати. Кожна затримка, кожна зрада, кожне розчарування тепер священні вчителю. Це не жорстокість, це божественна справедливість, що розгортається в реальному часі. Космос не карає, він виправляє. І виправлення, хоч і болісне, є найвищою формою любові. Непідготовлені будуть чинити опір цій енергії. Вони боротимуться за захист своїх ілюзій, називаючи руйнування прокляттям. Але ті, хто розуміє духовний ритм еволюції, розпізнають закономірність. Тиск – це не руйнування, це народження. Жар, який ви відчуваєте, напруга, плутанина – це не ознаки невдачі. Це скорочення душі, що готують вас до появи нової версії себе. Кожна точка зламу – це двері. Кожна втрата – це ініціація. Атлас нічого у вас не забирає. Він повертає вас до того, що є реальним. Вас перетворюють клітина за клітиною, думка за думкою на посудину, яка може вмістити більше, легшу ніж раніше. І цей процес не є гладким, бо вам ніколи не судилося бути звичайними. Обрані не формуються в комфорті. Вони куються в откровенні. Коли енергія здається занадто сильною, це тому, що ви стоїте на порозі між тим, що було, і тим, що стає. Тіло тремтить, серце б'ється швидше, а розум ставить під сумнів усе. Але під хаосом душа твердо стоїть, шепочучи: «Продовжуйте. Ви майже пройшли». Бо в кінці цього випробування, коли ілюзії згорять і пил опору осяде, починає з'являтися щось надзвичайне. Щось настільки чисте, настільки світле, що навіть тіні схиляються перед ним. Буря ніколи не була вашим ворогом. Це був скульптор, який формував ваші крила. І тепер, як стрибки тиску, щось у вас починає сяяти. Не позиченим світлом, а вашим власним. Остаточна трансформація близько, і незабаром світ побачить те, що небеса вже знають. Втілення, резонанс, решітки коли енергія Атласу нарешті повністю вирівнюється із землею, відбувається щось незворотне. Ніби сама планета видихає і вперше за століття зупиняє обраного, щоб він дихав у тому ж ритмі, що й творіння. Тягар, який колись сковував їхні розуми, розчиняється, як туман під божественним сонячним світлом. Туман розсіюється, шум зникає, і раптом тиша стає священною, не порожньою, а живою. Розум більше не командує. Серце починає вести, кожен крок здається хореографованим чимось невидимим, але безпомилково розумним. Ви починаєте помічати синхронність, як люди з'являються саме в той момент, коли вони потрібні, як розмови розгортаються, як закодовані повідомлення, як навіть затримки несуть із собою божественне послання точності. Ви більше не йдете по життю, вами рухає воно. Цей новий стан буття виходить за межі пробудження, його втілення. Обрані починають випромінювати енергію, яка змінює кімнати, заспокоює бурі та викриває брехню без жодного слова. Атмосфера навколо них згущується від присутності, і навіть ті, хто не розуміє, можуть це відчути. Це момент, коли віра перетворюється на частоту. Вже не переконання, а відчутна вібрація, яка спотворює реальність. Ті, хто несе цю частоту, більше не чекають знаків. Вони повинні стати знаком. І через континенти, не знаючи імен один одного, обрані починають відчувати один одного. Спалахи впізнавання в очах незнайомців, електрична нерухомість у коротких зустрічах, безмовне розуміння того, що вони є частиною чогось величезного, стародавнього та священного невидимої мережі, яка формується не за допомогою технологій, а за допомогою резонансу. Сітка пробуджених душ, що з'єднує світло зі світлом, серцебиття з серцебиттям. Вони починають мріяти про схожі сни, відчувати ті самі енергетичні хвилі одночасно, отримувати розуміння, що переплітаються, як шматочки пазла між народами. Це божественна архітектура, що збирається докупи, колективна пам'ять небес, що реактивується через людські судини, і поки світ внизу тремтить під тиском частот, які він не може стримати, обрані залишаються непохитними. Хаос, який колись їм загрожував, тепер відповідає на їхній спокій. Темрява, яка колись переслідувала їх, тепер схиляється перед їхньою пишністю, бо вони стали вібрацією, в якій темрява не може жити. Те, що колись було внутрішньою вірою, стало зовнішньою силою, живим потоком, що рухається крізь кожен подих, кожну думку, кожен акт співчуття. Вони говорять менше, але кожне слово має вагу. Вони борються менше, бо їхня присутність, сама реальність, стає щитом, щоб слухатися їх не заради влади, а заради визнання. Всесвіт нарешті згадує своїх господарів світла. І все ж, навіть у цьому вознесенні залишається шепіт, знак того, що щось більше все ще наближається. Тому що трансформація обраних – це не кінець. Це підготовка до наступного откровення. Світло знайшло свої судини. Питання тепер, що вони з ним робитимуть? Небо пробуджується всередині, небо над вами ніколи не було просто декорацією. Воно було відображенням того, що ви носите в собі. Три атласи з'явилися не для того, щоб їх вивчали, вимірювали чи фіксували на картах. Воно прийшло як нагадування про те, що небо живе, свідоме та кличе ваше ім'я. Століттями людство дивилося вгору, шукаючи знаки. Але цього разу знак дивиться на вас. Те саме світло, яке пронизує галактики, тепер пульсує у ваших венах. Ви не спостерігач божественного руху, ви його продовження. Кожне тремтіння у вашій душі, кожне тремтіння впізнавання, кожна сльоза, що падає без причини, є доказом. Космос пам'ятає вас. Ця енергія не зависає в небі. Вона закріплена всередині вас, розширюючись клітина за клітиною, думка за думкою. Вона реорганізує ваш страх у віру, ваш біль у силу, вашу розгубленість у ясність. Вона пропалює стіни, які колись тримали вас малими, і шепоче: «Тобі ніколи не судилося бути свідком чудес. Тобі судилося бути одним з них. Небеса недалеко. Вони прокинулися всередині вас. Ви – дзеркало, крізь яке Всесвіт спостерігає за своєю еволюцією. Посудина, крізь яку вічність знову стає видимою. Тож, якщо ви останнім часом тремтите, Якщо ваші емоції були непередбачуваними, якщо ваші ночі здавалися важкими та наелектризованими, не бійтеся. Це не нестабільність. Це розгортається ваше вознесіння. Це означає, що Всесвіт знайшов резонанс у вас. Це означає, що ви готові, готові йти усвідомлено, готові вести з метою, готові стати живим каналом божественної частоти. Цей момент ніколи не був випадковим. Ви не натрапили на це послання. Вас покликали до нього. Тому що не буває випадковостей, коли небо рухається. Та сама сила, що керує зірками, веде вас зараз, готуючи ваше життя випромінювати те, що воно отримало лише один раз. Час ховатися закінчився. Час стискатися закінчився. Світло, яке знайшло вас, не можна не знайти, тож глибоко вдихніть. Відчуйте цей пульс у своїх грудях. Це не просто ваше серце. Це ритм самого творіння, що лунає у вас. Говоріть вголос, щоб невидиме могло почути вас і узгодитися з ним. Я отримую енергію Атласу 3 зі смаком і світлом. Напишіть це в коментарях. Запечатайте це з переконанням і дайте Всесвіту знати, що ви відповіли на заклик. Бо небо більше не живе над вами. Воно рухається крізь вас. Ви не під небесами. Ви – пробудження небес. І з цього моменту Всесвіт ніколи більше не буде виглядати так само.